Дівчатка, всім привіт! Придбала я собі такий класичний берет, і є в мене ниточки, які схожі. Схожі трішечки за відтінком. Я вважаю, що підходить. З ниточками ми вже з вами цими знайомі. Буду в'язати шарф до цього берета. Думаю, буде нормально. Ще раз повторю, що ниточки ці я вам вже показувала. Це Катя Софі, 100 грамів, плюс-мінус 15 метрів, 75% акрил, 15% шерсть і 10% нейлон, поліамід. Спиці номер 6, 7. Бачите, тут різні номери вказані, або 4, 4,5. Так, в мене спиці будуть, буду номер 10, щоб було трішечки м'якше. Я вже в'язала снуд. Дуже прикольно виглядає, м'якесенький, легесенький. Я його ще прала в кондиціонері, він в мене полежав. Дуже гарно ношу з задоволенням. Майстер-клас в мене є. Прикріплю під відео посилання на цей майстер-клас. Все там дуже просто в'яжеться. Так, дівчатка, в мене 4 моточки таких ниточок, тому я вважаю, на шарфік мені хватить. Тут специфічна ниточка. Треба, не просто так вона вив'язується і не так швидко. Не так швидко, тому що треба по одній петельці вирівнювати ниточку. Зараз вам покажу. Найду тільки краєчок. Так, знайшла. Дивіться, тут яка ниточка. Вона з такими петельками. Тому перший рядочок я буду набирати 22 петлі. Перший рядочок ми просто піднімаємо 22 петельки. Таким чином. 1, 2. І нам потрібно, щоб ниточка була завжди рівнесенька. Звісно, бажано її не перекручувати. 2, 3, 4, 5, 6. І далі таким чином у мене буде 22 петельки. Потім, як зв'яжемо, вже я вам покажу ширину і довжину на 4 моточках, скільки в мене вийшло. Набираємо таким чином і пров'язуємо. Потім, дівчатка, зустрічаємося.
Так, дівчата, в мене вже пров'язан, дивіться, це такий м'якесенький, гарнесенький шарф в мене виходить. Пров'язала я вже 3 моточки, ще один залишився. Давайте покажу вам декілька петельок, як я вив'язую. Сам принцип я вам показала, але ж давайте рядочок пройдемо. Товста нитка, на перший погляд, швидко вив'язується, але за рахунок того, що нам потрібно тримати ниточку завжди рівнесенькою. Дівчатка, тут першу петельку я не знімаю, я її теж прив'язую. За рахунок того, що треба держати ниточку, то тормозить процес. Скорості немає на цій товстенькій ниточці. І по лицьової петельки витягую з кожної дірочки, яка у нас в нитці є. Так, піднімаємо петельку і тут підхватуємо одну ниточку. Так, далі спиці стукають по столу, не дуже зручно. І таким чином далі пров'язуєте. Зараз я вам покажу, яка в мене ширина вийшла на 22 петельки. І тут, дівчатка, треба дуже бути обережною. Не дай Бог, ви виймете спицю. Потім підібрати петельки назад. Ой, це дуже тяжко. За власним прикладом вам вже говорю, тому що примудрилася витягнути спицю. І не знаю, яким чудом я підняла ці петельки. Так, далі так все і пров'язуємо. Так, зараз подивимося ширину. Три моточки, 80 см довжина. Так, зараз розподілю тут, щоб не було опять у мене втрати петельок. Зараз подивимося ширину. Так, ширина 31 сантиметр. Отак, і якщо його розпушити, ще може навіть трішечки більше за счет цієї бахроми. Ну, 31 сантиметр, 22 петлі. Приблизно один моточок іде у мене 26-27 сантиметрів в висоту шарфа.
Так, вважаю, гарно, гарно виходить. Під цей берет теж підходить, його там не багато буде видно, але ж він дуже, хоча я його в'яжу такий свободний, бачите, не люблю дуже тугу в'язку. І тут на етикетці пропонують нам 6-7 спиці, це USA якийсь номер, або 4-4,5. Я взяла десятку. Завжди я беру менший номер спиць, ніж пропонує виробник. А тут я взяла десятку, щоб воно було м'якесеньке. Плюс ще положу в кондиціонер, ще буде м'якше. Не пропускає вітер, дуже тепло і затишно. І незважаючи на те, що він, бачите, такий досить об'ємний, цей шарф виходить, так же, як і снуд, то не заважає під верхнім одягом, ну, трішечки його і видно, цього шарфу, звісно, не заважає. Нема такого, що об'ємна якась річ, наприклад, як там воротник, хомут чи ще щось, дуже зручно. Тому якщо знайдете таку пряжу, то так, для різноманіття можете або шарф зв'язати, або снуд. Так, дівчатка, коротесенький дуже ролик, особо тут нічого показувати, нічого. Тільки єдине, як вив'язуємо петельки, на що звернути увагу і все. Сподіваюся, вам сподобалася річ. Пишіть коментарі, можливо, у вас є такі ниточки, щось ви в'язали. Тут, я думаю, можна навіть і кардиган подовжений зв'язати, і пальто на ваш смак з такої ниточки. І бачите, ось воно в мене це вистірно, нічого не... Форма залишилась та ж сама після прання. Тому ниточки гарні. Трішечки вода була блакитного кольору, не знаю, як ця ниточка поведе себе. Я її прала в теплій воді, трішечки жидкого порошку, і колір трішечки був. Але ж, не дивлячись на це, бачите, яскравий залишився колір. Так, дівчатка, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Буде посилання під відео на мій новий канал в Телеграмі. Там всі ваші забаганки, наприклад, я виконую, наприклад, подивилися відео і там по журналу схемку візерунку хочете, я там викладую. Журнал подивилися, захотіли щось вив'язати, або, ну, неважно, яку любу модель, то фото і опис теж це буде в телеграм-каналі, тому підписуйтеся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.